Втеча з в'язниці баб'єми – це мрія багатьох засуджених, але лише одиниці наважилися кинути виклик найкраще охоронюваним тюрмам світу. У 1962 році, коли Френк Моріс і брати Англін дивилися на холодні мури Алькатрасу, вони знали, що мають лише один шанс. Федеральну фортецю на острові вважали місцем, звідки неможливо втекти, а кожен попередній відчайдух закінчував мертвим або в кайданках. Моріс і брати готувалися місяцями, видовбуючи діри в стінах і створюючи бутафорські голови з пап'є-маше. Коли охоронці патрулювали коридори, їхні ліжка виглядали зайнятими спокійно сплячими в'язнями. Під покровом ночі троє чоловіків прослизнули через вентиляційні шахти і дісталися берега, де на них чекав саморобний пліт із гумових дощовиків і вручну зібраних весел. Океан був крижаний, хвилі непередбачувані, а ризик смерті майже 100-відсотковий. Вранці в камерах знайшли лише голови з волоссям із справжнього мила, моторошні ляльки з мертвим поглядом. Тривогу підняли негайно, почали наймасштабніші в історії обшуки затоки Сан-Франциско. Тіла ніколи не знайшли, а слід утікачів зник назавжди. Федеральне бюро розслідувань закрило справу лише через 17 років, без доказів, без могил, без відповідей. Втеча з Алькатрасу стала легендою та натхненням для тисяч фільмів, книжок і теорій змови. Майже через півстоліття, у 2006 році, інший сміливець знову кинув виклик тюремній системі, цього разу за допомогою авіації. Паскаль Пає, засуджений за вбивство і утримуваний у в'язниці суворого режиму у Франції, не збирався чекати кінця терміну. Лише 6 років раніше він утік схожим способом, за допомогою гелікоптера, що приземлився на тюремному подвір'ї. Попри затримання і нові заходи безпеки, у 2007 році він повторив свій план із ще більшою точністю. Гелікоптер прилетів несподівано, за штурвалом були озброєні спільники, які з холоднокровною зневагою проігнорували сигнали тривоги. Протягом кількох хвилин Пає вже був у повітрі, а охоронці могли лише дивитися в небо. Втеча була настільки видовищною, що принизила французьку владу і змусила переглянути всі протоколи безпеки. Хоча Пає згодом затримали в Іспанії, його сміливість зробила його міфічною постаттю. Двічі втекти за допомогою авіації з найкраще охоронюваних в'язниць Європи – це одне з найганебніших принижень в історії французької пенітенціарної системи. Те, що для одних було злочином, для інших стало символом відваги, рішучості та неймовірної винахідливості. Ще зухвалішою була втеча Річарда Лі Макнейра, людини, яка вирвалася з в'язниці не через дах чи мур, а через мішок із поштою.
У 2006 році Макнейр, засуджений до довічного ув'язнення за вбивство, розпочав роботу в тюремному сортувальному центрі. Щодня він готував посилки, які покидали заклад зовнішнім транспортом. Таємно він збудував собі візок зі схованкою, яка виглядала як звичайний пакунок з листуванням. Він заліз усередину, ліг нерухомо й чекав, поки його завантажать у вантажівку. Протягом багатьох годин лежав у повній тиші, проходячи через ворота, пости і охоронні пункти. Лише за кілька кілометрів він вибрався з контейнера і зник у лісах штату Північна Дакота. Що шокує, Макнейр не був новачком. Він уже тікав із арешту в 1985 році і понад 2 десятиліття уникав затримання. Після втечі в 2006 році він подався на південь, де в штаті Міссісіпі його випадково впізнав дорожній патруль. Після видовищного переслідування його знову повернули за ґрати, але його кмітливість і здатність маніпулювати охоронцями зробили його легендою серед в'язнів і жахом для пенітенціарних служб. Коли Васіліс Палеокостас планував свою втечу, грецька поліція не мала жодного уявлення, що він стане героєм найганебнішого інциденту в історії в'язничної системи. У 2006 році над в'язницею Корідалос з'явився несподіваний гість – цивільний гелікоптер, який здивував охоронців і приземлився просто на внутрішньому дворі. Серед в'язнів спалахнув хаос, а Палеокостас і його спільник вскочили на борт машини, здіймаючись до свободи ще до того, як хтось встиг зреагувати. Уся операція тривала менш як 3 хвилини, і грецьке суспільство було в шоці. Це був не просто скандал, це була ганьба для всієї системи безпеки. Ще ганебнішим став факт, що 3 роки по тому Палеокостас утік точно таким самим способом. Другий гелікоптер, другий пілот, той самий двір і те саме заціпеніння охоронців, які не встигли навіть потягнутися до зброї. Після другої втечі розпочали масові чистки в грецькій тюремній адміністрації, але втікач зник безслідно. Дотепер його вважають одним із найбільш розшукуваних людей у Європі, а його ім'я стало синонімом зухвалості і геніальності водночас. Дехто бачить у ньому грецького Робіна Гуда, людину, яка грабувала багатих і уникала жорстокості, але для влади він був символом повного провалу та краху системи, яка не змогла зупинити одного й того самого злочинця двічі. У 2015 році Хоакін Ель Чапо Гусман утік із в'язниці Альтіплано, однієї з найкраще охоронюваних у Латинській Америці. Під його камерою прокопали майже двокілометровий тунель із освітленням, вентиляцією та рейками, по яких рухався мотоцикл. Гусман зник за кілька секунд, а вся операція тривала місяцями і вимагала співучасті інженерів, охоронців та чиновників. Втеча стала приниженням мексиканської держави та демонстрацією сили картелю.
Хоча Ель Чапо згодом затримали, ця втеча увійшла в історію як одна з найвражаючих.